Знову в русі. А значить, настав час поспілкуватися. Підтягуйтесь сюди в ефір, поки в нас є час і натхнення. Дорога у нас на схід. Куди ще можуть цигани їхати на Новий рік? Хтось уже є. Я знаю, що ви... Хтось вже є, ще не лежить в олів'є. Бо чим далі до вечора, то менше сенсу буде в усяких таких з вами спілкуваннях. От. Хотілося б поговорити про цей рік. Я вже казав, що, ну і мої друзі знають, що не кожен рік у мене день народження. Цього року сталося диво. <laughs> І день народження був. Був день народження. І розкажу вам, що якщо в звичайний рік, коли в мене немає день народження, то мене зазвичай вітають 28-го і 1-го, і кожен перепитує, не знали, коли вітати, тому будемо вітати тебе сьогодні. То цього року за наявності 29 лютого <laughs> святкування і поздоровлення побили усі можливі і неможливі рекорди. Мене вітали, чомусь почали з 27-го на всякий случай. Потім вітали 28-го. Звісно, що вітали 29-го. Потім вітали 1-го, ті, хто пропустив. Одним словом, я зафіксував, що цього року найпізніше мене привітала одна знайома вже аж через тиждень. Аж через тиждень. Тобто наявність дня народження не гарантувала того, що все це не розтягнеться на вообще непередбачувані терміни. Однак зазвичай всі кажуть, що високосний рік, він хєровий для всіх. Не знаю. Важко сказати, чому так воно здається, що воно так. Наскільки я пам'ятаю, цей Касьянів день 29-те, воно так чи інакше пов'язано з Біблією. Хтось там був цей Касьян, навірно, не дуже хороша людина, хер його знає. Ну, сказали, що в святцях всіх будуть поминати там хороших людей, там чотири рази на рік, просто хороших людей <laughs> там два рази на рік. А Касьяна, який щось там завинив перед ким, непонятно, бо я в релігії не дуже оповіщений по цьому питанню. Сказали, що він, ти такий собі, не дуже людина, поэтому будемо тебе згадувати раз на 4 роки в святцях. От, але бачите, що стосується мене, то в мене навпаки. <laughs> У мене виходить навпаки, мене згадували ще більше. От, можеш протерти. То я так. Що можу сказати? Ну, звісно, що рік для всіх нас був дуже важкий. Був дуже важкий і Я бачу, що у багатьох прийшло розуміння ситуації і зникли ілюзії. Це правда. Коли більшість гандонів, яким всі вірили, яким всі там довіряли і слухали їхні слова, або втекли, або по кілька разів обісралися зі своїми прогнозами. Навіть ті люди, які мені ще на початку року або наприкінці минулого розповідали, що да ну все, вже скоро, вже зовсім скоро все закінчиться, Крим повернеться, Донбас повернеться, яким я говорив, що далі буде тільки гірше, вони тоді крутили пальцем у вісках, хтось тікав зі сторінки, хтось перестав спілкуватися, хтось просто казав: "Ну давай подивимося". І всі ці люди зараз уже бачать, що цей дощ надовго. На жаль, цей дощ надовго. Повторюся, ворог сильний. Що б ми там собі не розказували, ворог досить сильний і його багато. І його багато. А отже, нам доведеться допомагати війську, допомагати тим, хто від нього постраждав, допомагати переселенцям вимушеним, намагатися, ми маємо намагатися ставитися один до одного якомога краще, тому що ми всі зробили вибір. Сьогодні от була така розмова, розказали. Тепер просто перекажу історію, яку мені Ромчик розказав. Це наш міністр циганський, він сидить тихо, тут не відсвічує, але він є, він присутній. Я ж вам покажу його. Здравствуйте. От. Ми сьогодні говорили про окупацію, про те, хто де що, і він розказував історію, що є там у його знайомої знайома, яка свого часу втекла з Нової Каховки і живе в Києві. І час від часу бідкається, бо підтримує зв'язок з якимись людьми з Нової Каховки, які свого часу зробили вибір і вибрали кацапів. Вибрали кацапів, і тепер нібито хтось там уже квартири отримав, і ще щось отримав. Звісно, величезна кількість подібних наративів — це вкиди. Це вкиди. Абсолютно, що хтось десь щось отримав. Ну що, в Москві на Рубльовці отримали? Ну, ви ж розумієте, що, можливо, хтось дійсно й отримав, який лояльний більш до влади, але такі наративи вкидаються. І от тут важливо, що відповідати таким людям, що відповідати таким людям, які просто от сумніваються в своєму виборі.
Ну, ми сьогодні дійшли висновків які, що головне таким людям запитати, а ким би ви були там? Ким би ви себе відчували? Можна мати квартиру, можна мати «Ладу Каліну», але при тому втратити свою ідентичність. Хто ти, якщо тих людей, які поїхали туди, свідомий вибір, вони себе асоціюють там з Росією, з УРСР, назвемо його так, 2.0. Це одне. Але якби отак сумніваючася людина поїхала туди, навіть отримала ту квартиру, там, я не знаю, вверх Пердющенки, я не знаю, про що там іде мова, але не могла, але втратила ідентичність. Треба питати, чи важливо для людей, які вибрали і зараз сумніваються, оця ідентичність, оця можливість їздити світом в теорії. Да, там, якщо ми жінок, то взагалі зараз не обмежено, якщо чоловіків, то є обмеження, але війна в країні. Оці всі речі, які зараз оточують, чи важливіші вони того, що, можливо, десь в Росії їм би дали квартиру взамін знищеної. Да? Тому ці всі питання, звісно, що дуже важливі. І як і те, з чого я почав розмову, як і розуміння довготривалої гри вдовгу. Тому допомагайте тим, хто це розуміє, протриматися. У нас дуже важливі є процеси. Наша затяжна ця така війна, вроді як на користь нам не йде, але можуть вступити в гру якісь інші фактори, яких ми не розуміємо. У нас ще є абсолютно незрозуміла конячка. Що то летить? Якась пташка. Я думав, уже безпілотник летить. <laughs> Ні, це пілотируємий об'єкт. Пирятинська пташка. В нас є ще незрозумілий персонаж до кінця — Трамп. Що я маю на увазі, коли кажу незрозумілий? Незрозуміло, як він себе буде поводити, коли Володя Ульянов почне його всирати. А те, що він почне це робити, це до гадалки не ходить. Тому що ні з ким той Хутін-Пуй не буде домовлятися. Ні з ким він не буде домовлятися, але якщо ми говоримо там про Україну, то це одне діло. А коли у такого ж самого неадеквата, як він, за плечима величезна країна, яка, в принципі, його підтримує, Зараз ми подивимося, що у нас тут з пальним, яка, в принципі, його підтримує. То тут абсолютно, абсолютно, абсолютно інші правила гри. Він, я маю на увазі Трампа, ні, він ніколи не зупиниться, не буде, щоб відчувати себе обосраним. Він цього, ні, тут не вийде. Да, далі? А, далі? Зараз, зараз, вибачте. І от тут настає головне питання. А може, там ще буде? Настає головне питання, як він буде поводитись, як тільки він зрозуміє, що Путін його всирає. А це станеться. І отут я дуже, дуже чекаю цього моменту, дуже чекаю цього моменту, тому що тут може статися все, що завгодно. Тому що Трамп точно не буде терпіти всі ці спецефекти. От. А значить, буде конфлікт вийде на нову абсолютно орбіту. Я не знаю, як воно буде. Я не знаю, чи стане ще гірше, чи стане таки краще. Звісно, що я сподіваюся на краще, тому що мені не все одно. Мені хочеться, щоб моя країна, вона є, жила і процвітала. Але будемо дивитися, будемо дивитися. Я єдине, що хочу попросити вас в цьому трошки спонтанному ефірі, підтримуйте один одного. Підтримуйте, це вкрай важливо, особливо зараз. Зараз у всіх багатьох перегорають клеми. Перегорають клеми, тому що затяжна війна. 10 років війни — це дуже багато. Навіть 3 там роки великої війни — це дуже дохіра. І клеми у багатьох підгорають. Починаються зриви, починаються срачі там, де це, можливо, і ніколи б не було раніше. Ну, нічого ти з цим не зробиш, це життя. Будемо намагатися, будемо намагатися якось з цим жити. Бережіть один одного по можливості, тому що другого життя у нас не буде. Іншої країни у нас не буде. У нас може бути тільки квазі якась херня, якщо ці тварі, як газ вон, якщо ці тварі нас переможуть. От і все. Тому підтримуйте одне одного. Цілуємо крепко, а цигани поїхали далі. І зустрінемося на дорогах, які ведуть до перемоги. Слава Україні!